Лакалут Кідс. Це двокольорова паста. Смачна. Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут! Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс. Весело та корисно для дитячих зубів.
Я закладений, мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Де б ти не був, стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі.
По буднях
о 18:30 за київським часом на YouTube-каналі Свідок.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
– Лакалут
Фікс.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як назло сіли батарейки. У Розпакуй ТВ є рішення. Лампочка «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 399 гривень. Ви більше не залишитеся без світла. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, який заряджається при звичайному режимі роботи. А коли відсутня електрика, сам стає джерелом живлення лампочки. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за 399 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою за неймовірно вигідною ціною. Усього від 799 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал та відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46, тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою усього від 799 гривень. Телефонуйте!